Добрий день, це 19-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні у нас тема червоний рядок тексту на CSS. Давайте тепер розберемося, як зробити червоний рядок, тобто відступ першого рядка від тексту. Для цього призначена властивість text-indent. Давайте за його допомогою зробимо червоний рядок абзаців. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її як наш урок сьогоднішній. Зробимо параграф і напишемо lorem 15. Так. Ні, ну добре, хай буде так. Emmet щось не хоче працювати. Ну, але то таке. Зберігаємо і пишемо стилі. P text indent indent. Пропустив N. Indent 50 пікселів. Text align justify. Justify end width 400 пікселів. Зберігаємо і відкриємо у браузері. Ось як він виглядає, але ми стилі не підключили. Link rel style sheet href style.css. Зберегти. Ось тут відступ такий 50 пікселів і сам текст. У нас все чудово працює. Так. Самостійно спробуйте роботу цієї властивості. Добре, давайте створимо декілька таких абзаців і трішки пограємося. Тут буде у нас 60 пікселів і last child буде у нас <clears throat> 10 пікселів.
Так. Зберігаємо. Ну, так. Відкриваємо наш браузер. А, першу сторінку ми не зберегли. Ось як ми бачимо, для першого, ну, тобто ми написали тут last child, тобто для першого абзацу ми поставили 60 пікселів. Для останнього ми поставили 10 пікселів. А для середнього ми не змінили нічого. Тобто у нас все прекрасно працює. Ми розібралися з темою. На цьому урок можна завершити. Дякую за увагу.